Люди бачили, як п'яний чоловік сів за кермо Тойоти Камрі та поїхав нічними вулицями. Патрулі отримали прикмети авто і невдовзі засікли машину. Через гучномовець копи начебто попросили водія зупинитися, але той навпаки додав газу.
Радиатор, смотри, что осталось.
Почалося переслідування. У поліції кажуть, іномарка розігналася до 150 км на годину, але вже за хвилину водій втратив контроль над авто. Тойота злетіла з дороги та врізалася у бетонний стовп. Водій, йому було 26 років, загинув на місці. Його 25-річний пасажир отримав надважкі травми і зараз перебуває в лікарні. Чи дійсно чоловіки були під градусом, тепер буде встановлювати експертиза.
Обратились граждане, которые видели, что люди находятся в состоянии алкогольного опьянения, и патрульные полицейские, в свою очередь, проверить эти данные, попросили остановиться водителя. По требованию полицейских водитель не остановился, а увеличил скоростной режим. Скоростной режим превышал более 150 км в час по городу.
Как правильно?
Они буквально проехали за ним где-то 1,5 минуты. То есть это было не очень... Преследования как такового не было.
Для того, щоб встановити швидкість руху даного транспортного засобу, призначено додаткові відповідні експертизи. По-друге, саме по загиблому призначена експертиза, буде встановлено, в якому стані знаходився водій на момент скоєння даної дорожньо-транспортної пригоди. По пасажирові вже є інформація з медичного закладу, куди він був доправлений, що він знаходився в стані алкогольного сп'яніння.